Там щось відбувається. Зараз піду розвідаю. А там, до речі, теж щось відбувається. Ну, точніше, не щось, а будують сцену для стемпіда, де всі будуть тут, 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 тут. 11 днів в мене під вікном. Да, це був дуже дивний танець для клуба, я знаю. Я в клубах був всього два рази. Я не знаю, як там танцюють. Да. Навіть порозвішували знаки, куди треба йти, щоб потрапити у Стемпід парк. Здалеку схоже на виставку машин. Хоча вон там є і аніме персонажі. Хоча я думаю, де відбувається якась виставка, типу виставки машин, там будуть і аніме персонажі. Це невід'ємна частина вже будь-якої культури. Ну тепер я точно впевнений, що це виставка машин. Також тут купа машин з принтами. Уважаю аніме. Аніме я поважаю. Ну, можна прикупити мерча. Та, скейтборди. Треба дізнатись, по чому скейтборди. What's the price for board?
Oh, it's not for sale.
Oh, it's not for sale? Це, коротше, скейтборди не для усіх, а тільки для тих, хто виграє тут в состязаннях яких-небудь. Дуже жаль, а я б хотів собі один такий на пам'ять, було б цікаво. Опа, компактна машина.
Style brought together by their members and the passion for dance alongside.
Якщо б я ще в цьому щось розумів, я впевнений, було б X10 цікаво. Який же фестиваль машин без корейських танців? Ніякий! Сподіваюсь, саме так мій гараж буде виглядати в майбутньому. Виглядає, знову ж таки, супер круто. Якщо б я ще розумів щось в цьому. Звісно, виставка повнорозмірних машин, але це виглядає як найцікавіша частина цієї виставки. Я хочу побачити, як тут ганяються. Я сподіваюся, вони тільки збирають її, а не розбирають. Тут будуть гонки на ось таких машинках. Формула 1. Кажуть, що розпочинають буквально, я не знаю через скільки, але скоро і не біт. Виглядає дуже серйозно і дуже складно. Але головне, що зараз ми їх побачимо там. Боже, я не знаю, як за цим можна слідкувати. Вони занадто швидкі. Все, продана, продана, продана. Де купувати? Ось купувати, ось можна купувати. Отримав стікерів. Я люблю стікери, я люблю їх кудись клеїти. Машинки коштують десь від 25 до 100, 150 і вище доларів, там за всякі колекційні і так далі моделі. В них є клуб, де можна прийти, там в них є треки, попрактикуватися. Практика в клубі безкоштовна, платні тільки самі машинки, ну їх можна купувати в них в шопі, можна не в них в шопі, це не важливо. Платне тільки типу змагання на ось таких виставках машин і так далі.
От тут сонце постійно скаче. То я в тіні, то я не в тіні, і воно постійно цей exposure треба переставляти. Воу, оце щось ancient, так би мовити. Виглядає непогано, до речі. Салон в ідеальному стані. Блін, я не знаю чому, але звідти з салону пахне наче з копійки. Видимо, це, в принципі, такий спільний запах будь-якого старого салону машини. Вибачаюся, оце, звісно, законно вообще. Я не знаю, але якщо це незаконно, напишіть коментар. Приїхали отримувати книги, тому що комусь прийшло знову 7 книг. Щось здати, щось отримати, а тут. Да.
Технические шоколадки.
Технічні шоколадки. Погнали. Оу. Я б хотів, щоб тут в місті було більше будівель з отакими сходами. Вони дуже атмосферно. Знову ж таки, можна уявляти Нью-Йорк. Пішли. Треба перепочити. На вулиці жара нарешті, нарешті почалось літо, господи. Скільки ми його чекали. На вулиці плюс 25. Це кайф. А зараз буде ще більший кайф. Смачного мені.